Приколяс. А куди ми їдемо?
Поки дівчата там ще готуються знімати відео, я вам покажу так трошки. Це ми приїхали в Київську область, ми трошки вже вийшли від своєї зони комфорту, ми вже переїхали в Київську область. І тут такий здоровезний, дуже гарний палац. Зараз я вам покажу трошки ближче його. Це палац Залеських. Хоча, якщо чесно, на Google картах розказують, що це палац Браницьких. Ну, то неправда.
Нам вже трішки стало тісно в Вінницькій області, тому Київська область, зустрічай нас, ми приїхали у Руде Село. А саме це село нам сподобалося цікавими фотографіями з інтернету. А ось перші згадки про Руде Село згадуються ще у 1616 році та 1622 році. Відомий історик на той час пише, що з селом була з'єднана гребля і між ними стояло два водяних млина. Це на кінець 18 століття. А якщо говорити за початок 19 століття, то, на жаль, ні греблів, ні млина, нічого не залишилось. Тільки самий кам'яний костел, який навіть тоді також більшовики зруйнували.
Взагалі дуже цікаво, що через помилки у реєстрі пам'яток довгий час, досить довгий, там десятиріччями, взагалі цей палац називали палацом Браницьких. Хоча Браницькі тут взагалі не мали ніякого до нього стосунку. А вже потім виявилося, що історично тут був Станіслав Залеський. І цікаво, що з приходом радянщини тут був колгосп довгий час. А потім у 90-х роках цей палац не могли між собою поділити якісь депутати, тому він згорів, щоб не дістався нікому. І тепер маємо таку дуже гарну, дуже атмосферну пам'ятку, яка просто розсипається. Но виконана вона дійсно була в дуже гарному стилі. Тут, бачите, присутні колони. Було дуже багато балконів, було такі колони відкриті. Був розбитий дуже гарний парк, і зараз ми вам ще покажемо браму в'їзну до палацу, і вона лишилася в тому вигляді, в якому була ще за Залеських. Це просто неймовірно. І залишилися барельєфи. І давайте подивимося, що залишилося всередині замку, тому що нам в інтернеті, в принципі, вибивало, що залишився тільки фасад.
Але ми думали, знаєте, як якщо ви бачили наше відео з Ободівки, то там теж пишуть, що там нічого не лишилося, але насправді там палац, навіть залишки його, вони дуже гарні. А тут ми з вами бачимо, що дійсно лишився тільки фасад. Показуй. <laughs> О, дивись. До речі, на фронтонах і на стінах досі ми можемо побачити залишки пожару, пожежі. Бачите чорні стіни? Це 30 років назад горіла ця будівля при Дірьошки. Дуже сумно.
У період з 18 по 19 століття був побудований палац для Станіслава Залевського. У середині 19 століття була значна перебудова цієї будівлі. Стояла велика двохповерхова цегляна будівля. На жаль, зараз, як ви бачите, вона максимально в зруйнованому стані. Але якщо передивитися, можливо побачити ось цей класичний стиль, який максимально приваблює. Але так сталося, що з даного палацу залишився тільки фасад. Ось і все.
До речі, років 6 назад сюди приїжджала ТСН і випускала цілий випуск з приводу того, що це дуже важлива пам'ятка архітектури, найколоритніша пам'ятка в Київській області взагалі. І ТСН тут розповідала, що треба знайти меценатів, які будуть мати можливість і бажання реставрувати цю пам'ятку. Іначе 6 років назад в них там щось було якось там договорено вже. Але нічого нема. І бачите, крім того, що залишилися скульптури на барельєфи на самому палаці, то ще залишилися отакі от теж скульптурні зображення глечиків чи квіточок, бачите, на самій брамі. Уявляєте? Тобто палацу нема, а сама брама є. Ну, вона, звісно, не дуже ціла, бачимо, що один куточок в неї відбитий, і вон внизу, бачу, валяється. Але все одно вона є. Прикольно так. Здавалося би, да? Маленьке село на Київщині. Вже є палац. Що ще можна додати? Але ні, виявилося, що тут є ще дуже цікава історія, і зараз Ліза вам її розкаже. Ми з вами подивимося уважно на центральний вхід цього костелу. То тут досі зберігається ще герб Станіслава Залеського. Уявляєте?
Костел у Рудому селі, як і Троїцьку церкву, збудував Станіслав Залеський наприкінці 19 століття. Костел, на жаль, зруйновано, але церква є місцем паломництва, так як в ній зберігається чудодійна ікона Божої Матері. Костел Залеський збудував, тому що він був католиком. Трошки пізніше він захворів дуже сильно і поїхав на лікування до Польщі. В якомусь там намоленому місці він купив чудодійну ікону, чи то після лікування, чи то під час, невідомо. Цю ікону він не зміг привезти до Рудого села, адже образ був дуже великим, і вони його залишили просто у Польщі. По приїзду Залеський вирішив влаштувати святкування в Рудому селі та зізвав купу гостей. Пізніше, під час святкування, служниця виявила цю ікону у погребі. Як вона туди потрапила, невідомо. Але як би п'яні гості не намагалися її звідти дістати, у них це ніяк не виходило. Пізніше служниця запропонувала ідею покликати священника, але так як католицького не було, то обійшлися й православним. Після молебну ікону винесли семирічні дівчата. Вражений силою православ'я, Залеський вирішив збудувати церкву у 1825 році, але, на жаль, при житті її не змогли охрестити і охрестили вже аж у 1841 по його смерті. З тих пір ікона Божої Матері зберігається тут та має назву Рудосільська. Троїцька церква не дуже схожа на православну, більше вона нагадує греко-католицьку. Зараз вона у доглянутому стані та має дуже навіть естетичний вигляд.
Далі ми вирішили відвідати невеличке село під колоритною назвою Погреби.
Назву виводять від погребів, де на той момент там зберігали порох та зброю. Але чи насправді це було так, на жаль, невідомо. Відомий краєзнавець Леонтій Похилевич надавав інформацію, що ще на початку 19 століття це було досить закинуте село, але на той час там вже спостерігалися курганів та вали. А саме коли було засноване це село, досі інформації немає.
А до речі, сам млин дуже схожий на той млин, який ми бачили колись на Мирові. Там його побудували по замовленню Щербатової, і він теж такий темний і такий майже готичний. Дивіться, який. Отак він виглядає. Досить гарно. Взагалі Київська область, бачите, нас зустрічає такими досить таки цікавими спорудами. Це затоплений млин у селі Погреби. Він виглядає дуже гарно. Він був збудований на початку 19 століття, і це був не просто млин. Тут також виготовляли крупу, тобто це була крупорушка. Надзвичайно велетенська споруда, але ми бачимо, що вона вже частково пішла під воду.
І село само по собі, воно досить таки цікаве. Колись тут була збудована ще у 17 сторіччі церква дерев'яна, потім вона була у 19 сторіччі перебудована також дерев'яна, але, на жаль, до нашого часу вона не зберіглась. Давайте я вам ще трошки розповім про цікавинки цього села. І я вважаю, що одною з таких цікавинок є його місцеві жителі. Один з них – це Зиновій Григорійович Моргуліс, який народився у 1880 році. Я впевнена, що ви до цього не чули ніколи цього імені, але що ж мене зацікавило? Ця людина була депутатом. Депутатом скликання з 1917 по 1918 рік. Розумієте, да? Але потім прийшла радянська влада, і вона трошки наклала свої брудні лапи на нашу самодержавність, на нашу індивідуальність, на нашу самостійність, цілісність. І тоді вже в 1918 році Зиновій Григорович був юрисконсультом. Потім він працював у якійсь компанії, також юристом. А от трошки пізніше він був засуджений. Знаєте за що? За СВУ. Цікава така абревіатура. Досить схожа на СВО. Але що ж це таке? Це Спілка визволення України. Спілка визволення України була побудована, не побудована, а створена у 1914 році на Галичині. І основною ціллю цієї спілки було поширення визволення України з-під російського і польського гніту. Тобто поширювалися листівки, поширювалася українська література, поширювалися ідеї національні, визвольні українські. І Зиновій Григорійович, він був членом цієї спілки. Тобто це були підпольні організації, які займалися визвольною діяльністю. Також вони займалися тим, що впроваджували у школах українську мову, допомагали розбудовувати школи, створювати школи в різних містах, в різних селах. І це сильно. Чому? Тому що на той час це було <laughs> досить таки важко, розумієте? Тобто, ну, от Україна невеличка, да? З одної сторони Росія насідає, з другої сторони Польща насідає. І ці от поодинокі люди, як цей Зіновій Григорович, напевно, завдяки їм ще є от ці от уламки цілісності в головах людей. Саме тому, що такі люди ще 100 років назад займалися своєю справою, були осуджені, були розстріляні. І, на жаль, на даний момент історія просто навіть не знає, що сталося з людиною після осудження. Скоріш за все, він десь на каторгах там і загинув, десь на території Росії. Але де, коли, за яких обставин і в скільки років, невідомо. І де його тіло, також невідомо, на жаль.
І от бачите, оскільки село належало Островським, потім Потоцькому, а потім Свейковським, то ми бачимо, по-перше, млин, і ви помітили, наскільки багато млинів взагалі на території України. А по-друге, цей млин дуже гарний. І тут в річці ми помітили таке нагромадження камінців. І мені здається, якщо чесно, я зараз підійду трошки ближче, що, напевно, це був міст. Тобто, бачите, тут, по-перше, є сходи. Отут прямо сходинка є. А по-друге, воно йде далі. І там через річку від мене зараз знаходиться острів. Тобто з тої сторони також його оточує річка. І, скоріш за все, там був міст на ту сторону. Тому що там, на тому березі, я також бачу, як сходинки наверх. Цікаво, чому він не зберігся до цього часу. Можливо, тому і чому і млин. Просто без потреби воно собі просто піддавалося руйнуванню. А можливо, ще щось сталося цікаве, але, на жаль, на території нашої країни є така штука, як відсутність пам'яті. І дуже багато таких моментів і фактів просто випадають з історії, тому що вони або не цікаві, або не розповідалися, або не фіксувалися. Така штука в нас є.
Бачили, там яма, конечно.
І виходить, що село Погреби нас дивує не тільки млином, воно нас дивує ще садибною територією і також садибним палацом. Це був заміський палац відомої сім'ї на території України. Але зараз вона не рахується офіційно пам'яткою архітектури, тому за нею ніхто не дивиться. І я так розумію, що село не дуже розвинене, тому воно в такому стані. Досить цікаво. Так, интересненько, интересненько. Тут непонятно, що тут. А, тут копачі просто копають, поняла?
Це був якийсь підвальчик невеличкий. Чи величкий? Невеличкий. Тут далі нічого немає, але бачиш, це копачі риють. Конкретно оці от ями, це вони з металошукачом ходять і риють оці от ями.
Загалом у XVIII столітті Погреби належали родині Островських. Ці пани продали село Потоцьким, а ті, в свою чергу, Льву Свейковському. Свейковські були відносно небагатими поміщиками, порівнюючи з тими ж Потоцькими. Наприкінці XIX століття Свейковські збудували в Погребах садибу, яку ви зараз бачите. Пам'яткою архітектури, на жаль, вона не вважається, але не тому, що немає архітектурної цінності, а тому, що чиновники дуже ледачі. В радянські часи у будинку працювала школа, але нині школи немає, зате будівля виконує <laughs> неймовірно важливу функцію. В період виборів тут виборча дільниця.
Вочевидь, раніше тут був дитячий садочок, тому що і дитячий майданчик є, і такі маленькі будиночки. Ще один підвал. Двері тут, звісно, такі надійні. Щас подивимося. Ми ж з вами не боїмося лізти у всякі сраки. Але тут ще одні двері нас зустрічають з вами.
Да, я вже думав над цим, но мене.
Бачите, чуть вас не обманула. Думала, що це двері, але це виявилося не двері.
Я телефон поставив просто на зарядці, я сюди.
Ось така територія у нас під палацем. Це підвальне приміщення. І знову воно низеньке. Так дивно. І невеличке порівняно. Треба пригинати голову. Бачите, як? Тут, певно, дрова зберігали, бачите, це ж спеціальна така тринога для того, щоб різати дрова. От воно. І тут ми бачимо пеньки, які тут лишилися. Водонапірна вежа якась. І бачите, труба йде туди на другий поверх. А на водонапірній вежі це гніздо лелеки. Велетенське таке.
Ну, до речі, реально, зверни увагу, от другий поверх виглядає, оці от дерев'яні вставки навіть сині. Погодься, що вони виглядають от дійсно як палац. Як щось старе і гарне.
Ну,
А спускаємося нижче, і тут же радянська плитка.
да.
Наскільки воно гівно. Оце радянщина, наскільки воно псує весь зовнішній вигляд. Бачите, я спочатку подумала, що це якась хатиночка дитяча, щоб дітки гралися. А підійшовши ближче, я бачу, що це криниця. Таке часто раніше робили, над криницею була надбудова. Для того, щоб не сипалося листячко. І навіть електрика сюди підведена. Тут з Лізою сперечаємось. Чи вам подобається синя фарба на таких старих будівлях? Як на мене, то це колорит. А Ліза каже вам фу.
Сіра. Я якраз щось таким довольним лицом іду просто.
Подивіться, яка красота.
Думала, ти знімаєш. Фу, це доповнення. Я думала, що ти палац знімаєш.
Я тебе знімала.
Але добротно.
От таке ти, Аліна, пропускаєш. Взяла собі повнопривідну машину, а Ланос то все одно їде, понімаєш?
Все як завжди.
Як їздить Ланос і як їздить повнопривідна машина? Коротше, щоб ви понімали, мені вчора ввечері Ігор каже, візьми з собою велику пачку салфеток. Я, походу, не розуміла, наскільки велика пачка салфеток нам треба було. Вони оце все знімають, а холодно капець, подивіться на Аліну. Вона ж труситься вся. А що труситься? Бо шапку забула.
Получалось.
Бачите? Яка вона? Така, як горобчик.
Я змерзла. З приводу свого одужання Залеський вирішив влаштувати святкування в селі. Тому
А Ліза вам щось розказує. Щось розумне, напевно. Бачите, отак знімається контент.
приїхав Залеський. Але, на жаль, за його життя церкву не змогли охрестити.
Лізу і там, і тут показують. А вони там сидять, гріються, поки ми тут мерзнемо. От тому в них тепло, а в нас тут ні. А вони до нас не виходять. От ці от. Тут нічого не видно, звісно, бо машина грязна. А розчісується, сидить. Цьому там теж не холодно. Сидить, пристьобнутий, молодець. Тьома, що ти знайшов? А на що ти приніс?
Вам показати?
То там небезпечно. Чого ти туди ходив?
Тепер безпечно.
А ти забрав табличку, тепер безпечно, да?
Ну, да.
Ну, молодець.
А дорога не показує, де виїзд?
Мені показує, що ми вже на трасі.
Ладно, пробуємо.
А, вон виїзд.
А де херова дорога?
Не знаю.
Ви, блядь, херових доріг не бачили.